Вітаю! Цією лекцією ми розпочинаємо аналізувати вимоги законодавства щодо розгляду інформаційних запитів, одного із найпоширеніших інструментів доступу до інформації. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону про доступ, запитом є прохання особи про надання їй публічної інформації, яка знаходиться у володінні розпорядника інформації. Цьому праву громадян отримувати публічну інформацію таким шляхом кореспондує низка обов'язків, визначених в законі про доступ. Зокрема, стаття чотирнадцята цього закону передбачає: розпорядники інформації зобов'язані оприлюднювати інформацію, передбачену цим та іншим законами, систематично вести облік документів, що знаходяться у їхньому володінні, вести облік запитів на інформацію, визначати спеціальні місця для роботи запитувачів із документами чи їх копіями, а також надавати право запитувачам робити виписки з них, фотографувати, копіювати тощо. Також розпорядники зобов'язані мати спеціальні структурні підрозділи або призначати відповідальних осіб для забезпечення доступу запитувачів до інформації та оприлюднення інформації. І останнє – надавати та оприлюднювати достовірну, точну та повну інформацію, а також у разі потреби перевіряти правильність та об'єктивність наданої інформації і оновлювати оприлюднені дані. Далі розглянемо обов'язки, які безпосередньо стосуються розгляду інформаційних запитів. Перш за все, розпорядник інформації зобов'язаний створити спеціальний структурний підрозділ або призначити відповідальну особу, яка буде забезпечувати доступ запитувачів до публічної інформації. Така особа для того, щоб належним чином виконувати свої обов'язки, повинна мати повноваження отримувати публічну інформацію від інших структурних підрозділів цього розпорядника, або ж безпосередньо мати доступ до усієї публічної інформації, яка знаходиться в його володінні. Така вимога обґрунтовується тим, що за логікою закону саме керівник структурного підрозділу або особа, відповідальна за забезпечення доступу до інформації, має нести відповідальність у випадку, якщо те чи інше право запитувача інформації було порушено. Винятком в даному випадку можуть бути лише ті ситуації, коли рішення про відмову в наданні інформації було прийняте керівником розпорядника інформації або іншою вищою посадовою особою. Відповідно до статті третьої Закону про доступ до публічної інформації, однією із гарантій реалізації цього права є принцип максимального спрощення процедури подання запиту та отримання інформації. Цей принцип знаходить своє відображення в тому, що закон встановлює мінімальні вимоги до оформлення інформаційних запитів. Так, запити можуть подаватися в довільній формі і мають містити лише ім'я або найменування запитувача, його контактну інформацію, Предмет запиту, тобто, власне, ті питання, щодо яких запитувач хотів би отримати відповіді або документи, а також підпис і дату подання запиту у випадку, якщо запит надсилається в письмовій формі. При цьому запитувач має право звернутися до розпорядника інформації, незалежно від того, стосується запитана інформація його особисто чи ні, а також не зобов'язаний пояснювати причину подання інформаційного запиту. Власне, запити можуть подаватися в різних формах, в письмовій, усній чи в іншій формі на вибір самого запитувача. Однак, незалежно від того, яку б форму запитувач не обрав, розпорядник зобов'язаний створити усі умови для повноцінної реалізації цього права. Зокрема, в першу чергу розпорядник повинен оприлюднити на своєму офіційному веб-сайті усю інформацію, яка може бути необхідна для подання інформаційного запиту. Відповідно до статті п'ятнадцятої Закону про доступ до публічної інформації, на офіційному сайті обов'язково має оприлюднюватися порядок складання, подання інформаційних запитів, а також порядок оскарження рішень, дій або бездіяльності розпорядника інформації. Водночас такий перелік інформації не є достатнім для того, щоб запитувачі могли повноцінно реалізувати своє право і подати запит, який в результаті призведе до отримання ними потрібної інформації. Саме тому такий перелік варто розширити. Зокрема, до нього варто включити наступні відомості. По-перше, інформацію про спеціальний структурний підрозділ або особу, відповідальну за забезпечення доступу запитувачів до інформації у такому розпоряднику, відповідно із контактами такої особи, за якими з нею можна буде зв'язатися і проконтролювати виконання запиту або дізнатися інші питання, необхідні для реалізації цього права. По-друге, розпорядник має оприлюднити на своєму веб-сайті документи, які регулюють питання доступу до інформації у цього розпорядника. Зокрема, крім закону про доступ до публічної інформації, доцільно розмістити там положення про опрацювання інформаційних запитів, якщо воно було окремо затверджено таким розпорядником. Також рішення, яким затверджено розміри фактичних витрат на копіювання та друк документів та інші подібні документи. По-третє, до переліку обов'язкової до оприлюднення інформації належить система обліку публічної інформації у такого розпорядника, а також переліки службової інформації, якщо такі затверджувались. Відповідно до статті вісімнадцятої Закону про доступ, для забезпечення збереження та доступу до публічної інформації документи, які знаходяться у суб'єкті владних повноважень, підлягають обов'язковій реєстрації в системі обліку, що має містити, зокрема, назву та інші реквізити документа, джерело інформації, режим доступу до нього, ключові слова та інші дані. При цьому система обліку публічної інформації не може бути віднесена до категорії інформації з обмеженим доступом та має обов'язково оприлюднюватись на офіційному веб-сайті.
До іншої інформації, яка підлягає оприлюдненню на офіційному веб-сайті розпорядника інформації, належить, зокрема, вказання реквізитів та контактних даних для подання інформаційних запитів у всіх можливих формах. Зокрема, має бути зазначено поштову адресу для подання письмових запитів, адресу для подання запитів особисто, ну, зокрема, наприклад, номер кабінету та відповідальну особу за прийняття таких запитів, електронну адресу, а також номер телефону або факсу для подання усних запитів. Відповідно, також має вказуватись інформація про розпорядок роботи відповідної установи, зокрема, робочі дні та години, час перерв тощо. Важливо також розміщувати на офіційному веб-сайті інформацію про можливість ознайомитись із документами в приміщенні розпорядника інформації. Крім цього, як уже було згадано, на офіційному веб-сайті має бути розміщено порядок оскарження рішень, дій та бездіяльності розпорядника інформації. При цьому особливості веб-сайту дають можливість давати посилання на конкретні нормативно-правові акти, які регулюють детальні процедури оскарження. Ну і наостанок варто також розміщувати на офіційних веб-сайтах звіти про виконання інформаційних запитів та найбільш поширені питання і відповіді, або ж найчастіше запитувані документи тощо. Розміщення переліченої вище інформації на офіційному веб-сайті розпорядника дозволить не лише отримати усю необхідну інформацію запитувачам для реалізації їх права на подання інформаційного запиту, але й може й суттєво полегшити процес розгляду запиту безпосередньо самими розпорядниками інформації. Найпоширенішими формами інформаційних запитів є письмові та електронні. Письмовим є запит, який подається у паперовій формі. Він може надсилатися до розпорядника за допомогою засобів поштового зв'язку, кур'єрської доставки або подаватися безпосередньо в приміщенні розпорядника інформації. У будь-якому випадку письмові запити мають реєструватися невідкладно у відповідній системі обліку розпорядника інформації. При цьому, якщо такий запит подається особисто запитувачем, останній має право отримати копію такого запиту із відміткою про його прийняття, а також вказанням дати та номеру реєстрації цього запиту у відповідній системі обліку. Електронними є запити, які подаються за допомогою засобів електронного зв'язку, зокрема шляхом надсилання запиту на електронну пошту. Відповідно, особливість таких запитів полягає в тому, що за своєю суттю вони не є письмовими, а є іншою формою запитів, яка визначена статтею дев'ятнадцятою Закону про доступ до публічної інформації. Це означає, що вимоги щодо зазначення підпису та дати подання не поширюються на ці форми запитів, і, відповідно, будь-які вимоги щодо зазначення електронного підпису або електронного цифрового підпису в такому запиті будуть неправомірними.
Електронні запити також підлягають обов'язковій реєстрації в системі обліку розпорядника інформації. При цьому позитивною практикою є, зокрема, автоматичне надсилання запитувачу підтвердження про те, що його запит було отримано і зареєстровано. Важливо також пам'ятати, що відповідно до вимог Кабінету міністрів України розпорядники інформації зобов'язані визначити засоби електронного зв'язку, за допомогою яких буде здійснюватись прийняття таких електронних засобів. При цьому варто враховувати, що спілкування між органами державної влади та громадянами має здійснюватися за допомогою службових електронних скриньок, які мають розміщуватись у домені гов крапка ю а або укр. Особливою формою є особисте подання запитів на інформацію у приміщенні розпорядника. Така форма не є настільки поширеною, як, скажімо, письмові або електронні запити, однак в окремих випадках така потреба у запитувачу може виникнути. Зокрема, такий спосіб дає можливість запитувачу не оплачувати витрати на пересилання інформаційного запиту до розпорядника інформації, а також, що найважливіше, запитувач таким чином може безпосередньо отримати підтвердження того факту, що його запит був прийнятий розпорядником інформації. У будь-якому випадку, оскільки можливість подати запити особисто передбачена законом, розпорядники інформації зобов'язані вжити усіх необхідних заходів для того, щоб запитувачі могли її ефективно реалізувати. Зокрема, розпорядники зобов'язані оприлюднити на своєму офіційному веб-сайті, зокрема у розділі доступу до публічної інформації, відомості про те, як, коли, а також де безпосередньо запитувачі можуть подати такі інформаційні запити. Ця інформація має включати максимально детальну адресу приміщення, де можна подати запит, а також інструкцію, як потрапити до цього приміщення. Зокрема, якщо для цього необхідно отримати пропуск, варто вказати, де та в якому порядку це можна зробити. Крім цього, має бути зазначено конкретне місце, наприклад, номер кабінету чи приймальні, де можна подати інформаційний запит. Важливо, щоб це місце можна було легко знайти, наприклад, через розміщення відповідної навігації у приміщенні розпорядника, а також через інструктаж працівників охорони, які можуть скерувати до потрібного кабінету. На офіційному веб-сайті також має бути вказано особу, відповідальну за прийняття та реєстрацію таких запитів, зокрема її прізвище, ім'я по батькові, посаду, а також необхідні контакти. І наостанок інформація має також включати відомості щодо годин роботи установи, протягом яких можна подати запит. У тому числі це має включати інформацію про перерви та інший неробочий час, таким чином, щоб запитувач міг максимально точно розрахувати вдалий час для того, щоб прийти і подати свій інформаційний запит.